Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами будемо малювати яблучко, але дещо незвичним способом. Подивіться, для того, щоб намалювати яблучко, у нас повинна бути баночка з водичкою, три кольори гуаші, червона, жовта та зелена, аркуш паперу, на якому вже намальоване яблучко, контур, та три ватні палички і серветка. Тож починаємо. Беремо першу ватну паличку, трошки її смочуємо у водичку і вмочуємо у червону фарбу. Ось так. І по контуру починаємо ставити ось такі плямки. Не забувайте набирати іще фарби. Паличку ставимо рівно вертикально, не горизонтально, не під нахилом. І точечки, які ви ставите паличкою, ви ставите, дітки, дуже-дуже часто, щоб ваше яблучко було красивіше. Ось і є у мене яблучко. Добре, а тепер ми з вами трошки добавлю, ось тут у мене є місця. А тепер, дітки, я добавлю жовтої фарби. Поки що цю паличку я покладу, беру іншу, вмочую її у жовту фарбу і ось тут зроблю таку, нібито плямку із жовтого кольору. Тому що наше яблучко буде, дітки, червоного кольору із таким жовтеньким бочком. Так, поки що поклали. Тепер продовжуємо червоною. Тепер ми червоною фарбою ставимо точечки по всій цій території. Подивіться.
Де бачите свободне місце, у нас повинно бути все-все-все заставлено точечкою, щоб наше яблучко виглядало дуже-дуже гарно. Не забувайте набирати фарби. Якщо будете забувати набирати фарбу, ваші плямки ось ці будуть неповними, а тому не такими гарними і красивими. Ось тут у мене ще є. Коли паличка намокає від фарби, від водички, у неї, дітки, може бути ось така ниточка, бачите? Тому ви її ставите вертикально, щоб не було хвостика ось цього видно, коли ви поставите точечку на яблучко. У мене вже майже все. Я майже закінчила. Тут ще деякі є свободні місця, а так уже я майже зробила. І ще отут. Скажіть мені, дітки, що ще залишилось у нашого яблучка? Листочок, вірно. Ми беремо третю паличку, трошки її намочили водичкою, вмочуємо її гарненько у зелену фарбу. І наш листочок теж само по контуру дуже тісно обводимо, додаємо фарби, і у нас вийшов ось такий листочок і паличка. Ось і все. І вийшло у нас таке гарне осіннє яблучко.